Я з Варшави просто в захваті. Я переїхав жити в Варшаву, і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польський, по польськи і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І ви скільки можна, стільки негатива від тебе і так далі. І я вирішив, ладно, зроблю ще одну попытку, спробую переїхати в Варшаву. Значить, і от подытожу мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба, поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати яких-то термінів, блін, апойтментів, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є Сініва, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив в зрівнянні з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняли? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І тут прям можеш качати права, як у нас, ну, по-доброму, не наглійте ж, <laughs> якщо сюди переїдете. Але я закликаю українців Варшаву. Тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і, звісно, ще на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там. Вообще вам польська не потрібна. Ви всюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відносяться. Ні разу ніколи я не чув тут «спірдаляй на Україну» чи там «пан в Польщі мусить мовить по-польськи». Я думаю, це залежить від людей. Плюс ще тут українці, реально, Варшава, хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви охереєте. Тут українці Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. От ви казали, що я хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився. Приїдеш в ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязно, блін, всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, ждеш часами ті місяцями апойнтменти, терміни, у тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть: ну давайте посмотрим, ібупрофен попийте. Тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українське.